Всім привіт! На вулиці щодня все тепліше і тепліше, і це означає, що ми можемо своєю малечою переходити помаленьку на активні види відпочинку. На вулиці, звичайно, мається на увазі. І щоб в парку просто так не гуляти, та й для малечі це буде значно цікавіше, якщо ми їм підберемо самокат. Самокат – це та штука, яка дозволяє вчитися тримати баланс, дозволяє вчитися керувати, і це може бути першим транспортним засобом ваших дітей. Отже, давайте по порядку. Ви на каналі MOYO, я Рома. Вперед до нових знань. Перший самокат, про який я вам розповім, це ось така модель, модель NEON в фіолетовому кольорі. Що хочу відмітити одразу ж по технічним характеристикам, що рама, що дека тут зроблена з сплаву алюмінія. Хоча, як я бачу, ну це я прочитав в технічних характеристиках, хоча, як я бачу, мені здається, це метал. А от дека, мабуть, що сплав алюмінію. Покрита вона пластиковим корпусом, колеса виготовлені з поліуретану. Це означає, що їх не потрібно накачувати, вони не проб'ються. І на більшості дитячих самокатів є ось така весела штука. При русі з'являються світлові вогні. Мені це подобається, це захоплює, а якщо мені дорослому це подобається, дитині сто відсотків це також, це також зайде. Щодо поворотів, цей самокат, він, це, до речі, реалізовано в багатьох трьохколісних самокатах. Тут не відбувається безпосереднє повертання руля, тут відбувається нахил руля. При нахилі руля і повертаються колеса. Він є трьохколісний, це означає, що це хороший варіант для того, щоб це був першим самокатом, для того, щоб дитина навчилася їздити на ньому. Гальма тут відбувається ножні за допомогою нашої п'ятки, чи, вірніше сказати, за допомогою п'ятки дитини. І коли набрана певна швидкість і є потреба загальмувати, вона просто ногою натискає ось на цей бризговик, і цей бризговик, він фізичною дією гальмує заднє колесо, таким чином самокат зупиняється. Ось такий пристрій, як я і говорив, дуже сильно захоплює оця річ з світловими вогнями. І щодо його технічних характеристик, він не призначений для дітей молодших тридцяти шести місяців, так як він містить дрібні деталі, і максимальне навантаження це є двадцять кілограмів ось на цю деку. Тобто ви вже знаєте вагу та вік вашої дитини, і ви зрозумієте, чи підійде. Також можна відмітити тут м'які ручки, це все зроблено, звичайно, для комфорту. Давайте наступну модель. Наступна модель, вона мене спочатку вразила своїм дизайном, тому що я не одразу зрозумів, що це таке є. Це є не тільки самокат, це є три в одному, і що найбільше мене захоплює, адже в мене моя дочка зараз має сім місяців, і я вже приглядаю якийсь самокат для неї. І, мабуть, це буде ідеальний варіант, адже це своєрідний трансформер. Це є сідло, куди сідає дитина, і можна оцю ручку, до речі, зняти.
Ось так вона виймається. І можна його використовувати як толокар. Тобто дитина сюди сідає, своїми ніжками ось тут відштовхується і керує. Тут, до речі, так само реалізовано, за рахунок саме нахилу руля відбувається поворот. І таким чином дитина з самого початку за допомогою трьох коліс вона не впаде, і таким чином дитина грається. Якщо дитина зовсім мала або ви на якійсь дальнішій дистанції, дальшій дистанції, тоді вставляємо ось таку ручку, і ми можемо, батько чи мати може ззаді, чи бабуся, чи дідусь можуть ззаді контролювати, куди саме їде дитина. А коли ваша дитина підростає, ви тоді берете, ось це я зняв одну частину, ось зняв другу частину, і ось цю ручку ми ставимо сюди. Ручка, звичайно, що регулюється по висоті, і ми можемо зафіксувати на тому положенні, на якому нам комфортно. І є в нас три фіксованих положення. Зараз воно знаходиться на середньому положенні. Давайте ми підтягнемо його. Оце є максимальна висота. І ось таким чином вже буде самостійно також вчитися, тому що тут є три колеса. Тобто це той пристрій, повернусь назад в своє крісло. Тобто це той пристрій, коли розмова йде на довгий період часу, і він трансформується в залежності від того, як розвивається ваш малюк. Звичайно, що тут є теж така фішка, як тільки ось бачите, тут вже додаткові світлодіоди і не одним кольором, а двома кольорами світиться, що також додає своєї, свого шарму під час їзди на цьому самокаті. По характеристикам, даний самокат, він уже здатний витримувати максимальне навантаження сімдесят кілограмів на деку і двадцять кілограмів ось на це крісло. Ось так воно тут воно стоїть. Ну, звичайно, для малих дітей двадцять кілограмів повністю буде достатньо. Ширина деки є в нас дванадцять сантиметрів, а максимальна корисна довжина це є двадцять вісім сантиметрів, чого, в принципі, і достатньо. Звертаю вашу увагу, що в попередній моделі у нас не регулювалася висота нашого керма. Ну і, звичайно, воно не змінювалося. Тому звертайте на це увагу, адже хотілося би, щоб, купляючи такий пристрій, він слугував не один рік, а декілька років. Так якраз розмова оце про нього. Наступною моделлю самоката це буде ось цей красень. Звертаю одразу ж вашу увагу на його вагу. Вага тут всього три з половиною кілограми. Тут також зручні м'які поліуретанові ручки для міцного хвату. Тут також поліуретанові колеса, також не проб'ються і е, можна сказати, що вони здатні їхати по практично будь-якій поверхні, нічого з ними страшного не трапиться. Є оця фішка з світодіодами, тут один колір використовується. І хочу звернути вашу увагу на скруглені краї деки. Завдяки такому дизайнерському рішенню здійснюється суттєво комфортніше і простіше Зйом ноги з деки і постановка цієї ноги на деку. Гальма тут виконана так само, як і в всіх попередніх варіантах, за допомогою п'ятки дитини, натискаючи на оцей бризговик, притискається колесо і відбувається гальмування. Щодо його технічних характеристик, максимальна вага, яку він витримує, це є п'ятдесят кілограм, і це йде розмова також користування від одного року, і це йде розмова про дітей близько там до п'яти-шести років орієнтовно. Це, звичайно, залежить від ваги дитини і це доволі індивідуально. Наступна модель самокату, я хочу вам демонструвати її в порівнянні до попередньої. Вони є обидва одного виробника, тільки з своїми особливостями. Ця модель, вона повністю повторює попередню модель, за виключенням того, що тут є більш широкі колеса. До речі, також за цією фішкою, бачите, вона не перестає мене радувати. Тут уже збільшена ширина деки, і за рахунок оцих ширших колес, також, звичайно, регулювання висоти руля, це все збережено, як і в попередній моделі. За рахунок цього максимальний вік користувача тут уже збільшився до десяти років, але от максимальне навантаження залишається те саме, яке було і в попередній, тобто п'ятдесят кілограмів. Це максимальне навантаження. Збільшилась ширина деки, але нікуди не зникли оці скруглені форми для зручності користування даним самокатом дитиною. Також хочу звернути вашу увагу, що тут доволі цікаве рішення для транспортування. Є ось тут дві кнопки, і ось таким чином складається даний самокат. Займає зовсім небагато місця, як для перебування в квартирі, так і для транспортування, до прикладу, в автомобілі. І так само легко повертається в своє робоче положення. Також хочу відмітити вашу увагу на кольори. Кольори, як на мене, доволі такі яскраві, насичені і, мені здається, вони однаково будуть добре підходити як хлопчикам, так і дівчаткам. Ну ось і все. Якщо у вас залишились запитання, ви можете їх залишити в коментарях під цим відео. Я всі коментарі читаю та обов'язково відповім. А якщо вам сподобався цей відеоролик, будь ласка, з вас вподобайка та підписка на канал, якщо ви ще не з нами. Всім пока!